Золота картка Орла і решки – це правда чи це просто сценарій? Тобто там прописаний бюджет, і ти в рамку нього рухаєшся.
Ну, коли я знімався, було правда. Все було правда.
Тобто ти міг будь-який,
Я міг, ну, звичайно, не будь-який. Е, Ти мав затверджувати там дорогі покупки якісь, ти не міг собі купити там машину, якусь там годинник. Не те, що там, я сьогодні в Швейцарії, я куплю собі два патека на рітейлі, щоб потім перепродати їх трішки дорожче. Ні, такого не буває, звичайно. Е, треба все затверджувати.
ну, затверджувати мається на увазі, що я хочу цей готель, хочу так погуляти, хочу купити там, поїсти це.
Ні, готель ти сам, от готель я хочу такий. А там, умовно, там якісь супердорогі е, покупки.
Ну, наприклад, що це?
Не знаю, там Жанна, наскільки я знаю, вона хотіла купити обручку якусь десь. Тоді вона там телефонувала продюсерам, що не дозволила. Умовно кажучи, якщо класний якийсь experience, там треба, я не знаю, сісти на кита і з китом поплисти кудись, умовно кажучи, я, так, і це коштує там дванадцять тисяч. Ми розуміємо, продюсер розуміє, що це класно показати, що це буде цікаво людям. Ми це знімаємо, ми це купуємо. А якщо це просто якийсь там, ну я пішов на в магазин і купив собі машину, ну це не цікаво, там не прикольно.